У світі є багато цікавого та незвичайного. Влітку дві тисячі шостого року лондонська влада вирішила знести старий будинок, в якому колись знаходився Тенбриджський дитячий притулок. У підвалі цієї будівлі робітники знайшли невеличкі мумії справжніх драконів, русалок, фей та ельфів. Невже вони колись існували? Як таке може бути? Про це ти дізнаєшся із цього відео. Біосфера – це оболонка Землі, де існує життя. Вперше це визначення використав у дев'ятнадцятому столітті австрійський вчений Едуард Зюсс. Термін утворено поєднанням двох слів – біос – життя і сфера – куля. А засновником вчення про біосферу вважають видатного українського науковця Володимира Вернадського. Межі біосфери охоплюють нижні шари атмосфери, приблизно до дев'яти кілометрів висоти, усю гідросферу й верхню частину літосфери, до глибини від трьох до шести кілометрів на суходолі та від п'ятисот метрів до одного кілометра під дном океану. Товща біосфери на полюсах земної кулі сягає приблизно десяти кілометрів, а на екваторі – двадцяти восьми кілометрів. Деякі види бактерій завдяки запускам космічних ракет були виявлені на висоті вісімдесяти кілометрів. Внаслідок буріння свердловин були знайдені бактерії на глибині понад десяти кілометрів. Так, їм не потрібен кисень для життєдіяльності. Живі організми на планеті розташовані нерівномірно. Найбільше їх знаходиться в місцях з найсприятливішими умовами для існування. Там, де є тепло, волога та освітлення. Цей шар Володимир Вернадський назвав плівкою життя. Існують закономірності розподілу живих організмів на Землі. Їхня кількість зменшується від екватора до полюсів. У горах кількість рослин та тварин зменшується з висотою, а в морях та океанах – з глибиною. На Землі існує близько двох мільйонів живих організмів. До них відносять бактерії, гриби, рослини та тварини. Між організмами існують тісні зв'язки.
Бактерії є найдавнішою та найпоширенішою формою життя на планеті. Вони розщеплюють органічні сполуки та перетворюють їх на неорганічні. Гриби також перетворюють в неорганічні елементи органічні залишки. Рослини утворюють кисень, а тварини ним дихають. Подивись уважно на малюнок. Яких живих організмів є найбільше за кількістю видів? Найбільше є тварин. Їх налічується майже півтора мільйона видів. До основних груп живих організмів відносять тварин та рослини. Рослиноїдні тварини, такі як заєць, корова, голуб, живляться рослинами. Хижаки – вовк, акула, орел – споживають інших тварин. Всеїдні тварини можуть живитися рослинною і тваринною їжею. Так харчуються ведмеді, їжаки та карасі. Фауна – це сукупність тварин, що населяють або населяли колись певну територію, а флора – це сукупність усіх видів рослин, що ростуть на певній території. Світ рослин та тварин дуже цікавий й різноманітний. Серед папуг найбільшим вважають амазонського папугу. Довжина його тіла становить один метр. Найшвидшим у світі диким звіром є гепард. Він здатний бігати зі швидкістю до ста тринадцяти кілометрів за годину. Равлика вважають найзубастішою істотою на планеті. Так, у цієї маленької тваринки налічується аж двадцять п'ять тисяч зубів. Під час сну у дельфіна завжди відкрите одне око. На пальмі рафія росте найбільше листя. Його довжина сягає двадцяти метрів. Подивись уважно, скільки тут дерев. На зображенні тільки одне дерево – пандо. Це найстаріший, найважчий і найбільший організм у світі. Уявляєш, він має загальну кореневу систему, яка охоплює площу рівну сорока трьом гектарам та важить майже шість тисяч тонн. Живі організми на нашій планеті з'явилися три з половиною мільярди років тому. Це були маленькі бактерії, які жили у водоймах. Пізніше виникли водорості. Через мільйони років в теплих морях з'явились перші тварини. Поступово вони вийшли на сушу та поширились по всій планеті. Виживали та розвивались ті, хто міг пристосуватися до природних умов та їхніх змін.
За всю історію існувало приблизно п'ятсот мільйонів видів організмів. Їхні залишки знаходять в різних куточках планети. Повернімося до колекції загадкових істот. Було встановлено, що вона належала британському вченому-натуралісту Томасу Мерліну, який подорожував світом наприкінці дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Колекція привернула увагу вчених та експертів з усього світу. Однак з'ясувалося, що в колекції знаходяться не реальні істоти, а скульптури одного талановитого британця. Нині ця колекція знаходиться в одному з музеїв Великобританії. Людина є частиною біосфери. Для життя їй потрібні біологічні ресурси – повітря, вода, рослини, тварини. Завдяки інтелекту вона може створювати свою антропогенну природу. Наприклад, багатоповерхові споруди чи цілі міста, дороги, парки відпочинку, мости, сільськогосподарські угіддя. Але унаслідок такої діяльності людина негативно впливає на біосферу та змінює склад, колообіг і баланс речовин. Вона винищує та переміщає в нові місця проживання тварин і рослини, тому багато з них стали рідкісними та потребують охорони. Для захисту рослин та тварин, які перебувають на межі зникнення, створили Міжнародну червону книгу. Тут можна знайти близько двадцяти тисяч різноманітних видів тварин, рослин і грибів. Для збереження біосфери в різних країнах світу створюють заповідники, національні та зоологічні парки і ботанічні сади. Напиши в коментарях, яких тварин та рослин, що занесені до Червоної книги, знаєш ти. Запам'ятай! Біосфера – це оболонка Землі, де існує життя. До складу біосфери входять чотири основні групи живих організмів – рослини, тварини, гриби та бактерії. Став біосферну вподобайку! Запрошуємо переглянути інше відео цієї теми та підписатися на наш канал.